Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні у драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка у нас в Луцьку відбулось відкриття виставки «Малюю серцем», на якій представлені картини коханих військовослужбовців, які загинули у цій війні проти Росії. І тут представлені картини, ті, які ці жінки створили в рамках арт-терапевтичного проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, що сьогодні у нас тут відбувалось, як відбувалася організація цієї події і хто долучився?
Благодійний фонд «Сучасна Україна» сьогодні реалізовує проєкт «Жива» і його всебічно підтримує. Сьогодні ми знаходимося на заході, на виставці картин історії кохання, які намалювали жінки загиблих героїв. Це історія кожної жінки з її чоловіком, щемливі, які сьогодні ми можемо бачити в цій залі. Жінки перед цим брали участь у арт-терапевтичному заході, який відбувся в місті Луцьку, Ковелі, Нововолинську, Володимирі та Камінь-Каширському. Сьогодні присутньо 35 учасниць, які представили свої роботи. І це не просто виставка, це не просто історії кохання, це ще арт-терапевтичний захід, який допомагає реабілітуватися, допомагає знайти сенси і далі жити, далі рухатися в житті і розуміти, що є діти, є вони, як жінки, які мають не опускати руки, а своїм прикладом показувати все те, що вони живі і далі будуть жити.
Тобто сьогодні представлені роботи жінок, які створились, власне, під час їх арт-терапевтичної місії, правильно?
Так, арт-терапевтичний захід, який був напередодні протягом 2 місяців, жінки разом із художницями малювали свої історії кохання. Тому дуже вдячні всім художницям, всім тим людям, які були небайдужі, долучилися, підтримали реалізацію даного проєкту. Цю виставку допомогли організувати. Також долучилася компанія «Тигри» з подарунками та «Волинські солодощі».
Угу. А скільки художниць допомагало нашим жінкам?
В кожному місці сім художниць.
Під час відкриття цієї виставки Нагородили художниць подяками, ті, які допомагали нашим жінкам військовослужбовців створювати власне ці картини. Також подарунки отримали самі учасниці, ті, які представили сьогодні тут картини. Ми змогли поспілкуватись з організатором цієї виставки, і він розказав нам детальніше про те, що тут сьогодні відбувалось і як створювались ці картини. Також нам вдалося поговорити з художницями, які допомагали жінкам створювати картини, а також з самими учасницями, які представили сьогодні тут картини. Пані Зоряно, розкажіть, будь ласка, про ваш досвід роботи з жінками, як створювалися ці картини і як ви працювали разом?
Насправді таке запрошення в мене вперше. Ну, я часто проводжу майстер-класи подібні для бажаючих, але саме арт-терапія для мене це був такий перший досвід. Сказати чесно, переживала дуже, тому що непрості ситуації, непрості долі, дуже важкий час. І знайти правильні слова зазвичай дуже важко людині, яка по той бік. Тому моє завдання було якраз через колір, через фарби, через настрій, через позитив передати, трошечки поділитися тим добрим, що лишилося в цьому світі, щоб трішечки якось підбадьорити дівчат. Скажу так, по тому, як ми працювали, багато хто виговорився, хтось навпаки заходив більше в себе і повністю віддавався роботі. Але в результаті все-таки ми добилися того, що кожен, хто виходив з майстер-класу, казав: дякую, мені легше, мені добре, мені тепло, я відчув підтримку. І для мене це була найвища нагорода. Сьогодні ми зробили такий проект для тих учасниць, які вже пробували малювати. <clears throat> Така картина у нас є вінок спільний, як символ такого об'єднання тих жіночих доль, тому що кожна жінка – це як квітка. Вона мусить пахнути, цвісти, незважаючи ні на погоду, ні на пору року, продовжувати давати насіння, плоди. І тому сьогоднішня наша картина «Вінок», кожен малює свою квітку, ту, яку асоціює з собою. І це сплетиво з тих квіток, воно є таким символічним, що ніхто не є сам по собі. Жінки об'єднані, їх підтримують. Ми завжди з ними словом, ділом, кольором, будь-чим. І між собою вони теж знайшли якісь спільні такі, ну, можливо, дружні, подружні якісь зв'язки. Я так сподіваюся цьому. І Зазвичай символічний вінок – це символ перемоги. Завжди вінком частували людей, які перемагали. Тому, власне, я думаю, що в даний період це дуже символічно. І ми сподіваємося, що це буде такий наш заклик до миру, перемоги і об'єднання. Об'єднання тих, хто потребує в першу чергу допомоги.
Скажіть, будь ласка, що таке в нас, я так розумію, ця арт-терапія, ці арт-терапевти, фу, господи, зустрічі проходили в різних містах.
Терапевтично. Угу.
То в якому місті ви зустрічалися з жінками? Як це відбувалось?
Ми проводили два майстер-класи тут у Луцьку,
Угу.
але знаю також художниць, які працювали в інших місцях Волині, тому що це мої колеги, ми знаємося не один рік, і всі вони професійні люди з професійним підходом, стажем, і вважаю, що теж вони дуже гарно справилися з цим завданням, яке було поставлено. Кожен ставив його для себе в першу чергу, але в загальному вийшло дуже колоритно і позитивно.
Ідея малювання картини прийшла до мене на кладовище, коли я приїхала до свого чоловіка. Це крило. Тому що насправді це завжди зі мною. Я завжди йому казала, що ти даруєш мені крила. Так було насправді, він дарував мені крила. Я окрилялась, з ним я почала писати свої вірші. І всі приємні мої спогади – це тільки з ним, найкращі моменти в житті, все з ним. І перед тим, як мій чоловік загинув, я готувала йому подарунок. Це мала бути фотосесія з великими білими крилами. У мене мали бути великі крила в знак того, що я оберігаю наш дім і, так як і він, стараюсь бути сильною. Тільки я просто не встигла. І ця ідея прийшла якось сама по собі. От, картина дуже символічна, то, що вона ще символізує там біля крила. Є ще три маленькі пір'їнки, вона символізує нас втрьох разом, мене, мого чоловіка, нашу маленьку донечку Марію. Її також звати Марія, він їй подарував моє ім'я. Це наша любов, наша втіха, і це його продовження.
Дякую, пані Марія. Скажіть, будь ласка, а от коли ви малювали цю картину, хто вам з художниць допомагав? Чи відчули ви цю підтримку, чи, можливо, ви познайомилися з іншими учасницями так само, які малювали і подружились?
Так, я відчула підтримку, тому що коли ти бачиш порожній холст, ти в голові малюєш уявно, що ти хочеш намалювати. Проте, коли ти цим ніколи не займався, це насправді дуже важко зробити. Мені допомагала Оксана Цуп'яшук, Світлана допомагала, тобто всі разом, спільними зусиллями, десь підказували, десь підкоректували, і от вийшло те, що я хотіла.
Угу. А довго ви малювали?
2 дні. У нас було 2 дні, по кілька годин ми малювали.
Залишала і поверталася знову вдома, десь допрацьовуєш, доуявляєш, як це має виглядати, і на наступний день приходиш і малюєш знову.
Угу. Скажіть, будь ласка, а після цієї виставки що планується далі робити з цими роботами? Це будуть інші виставки, чи, можливо, вони десь якось підуть на якусь благочинність?
Я планувала залишити її для себе.
Угу.
Я знаю, що вони дещо будуть на виставках, але я хотіла би залишити на пам'ять дуже.
Угу.
Можливо, колись відкрию в собі талант і буду малювати ще, і обов'язково займусь благочинністю, але ця вона перша, вона особлива і вона дуже рідна.
То розкажіть, будь ласка, про свій досвід, як ви малювали картину, як, власне, вам виставлятись на цій виставці. Свої враження розкажіть, будь ласка.
Я вдячна цьому проєкту, адже я змогла показати всю свою біль, все, що я відчуваю, вже майже за рік часу на той момент, зараз вже пройшло більше року. Можна помітити, що моя робота одна з найтемніших. Мені важко було малювати ангелів, малювати щось позитивне, то коли в душі суцільна біль, розпач, туга. І, власне, я не йшла проти себе, я намалювала, власне, те, що я відчуваю. Ось таке коло чорно-червоне, чорний символ горя, а червоний символ болі, крові. І, власне, таким круговоротом намалювала, власне, таке коло, яке постійно затягує через ту біль і розчарування.
Угу. А в рамках цього арт-проєкту ви працювали з художницею або художницями. Можливо, якось вам стало легше від цього, чи ви просто позбулись частково цього болю, виплеснувши його на холст?
Ну, як відомо, коли ти хоча б проговориш про те, що тобі болить, тобі хоч якось стає легше. Ось. І, звісно, це як своєрідна терапія, коли ти виписуєш свої емоції, почуття, наприклад, на листок або в нотатки в телефоні, так само тут, але вже на мольберті, завдяки фарбам. Ось. Свого роду, можна сказати, вивільнення своїх емоцій на той момент, ось, і відчуття того, що ти хоч краплинку того, що ти відчуваєш, залишив десь на папері.
А що планується далі з цією картиною?
Ось як було сказано на виставці, в кінці року планується загальноукраїнська виставка в Києві, ось, і плануються ці картини виставлятися саме там.
Дякую вам.
І хотіла сказати, власне, ще трішки кілька слів про фотовиставку, яку ми, власне, створюємо.
Угу. Так.
Ця фоторобота, ця картина, власне, вона присвячена моєму коханому Максиму Борді. Це був фотограф, активіст міста Ковеля. Ось, і саме завдяки Саме для нього ми, власне, реалізовуємо його мрію. Створили вже 10 фотовиставок в пам'ять про нього, адже він про це дуже, дуже давно мріяв. І таким чином віримо, що він з неба бачить оці всі слова вдячності, бачить слова підтримки людей, які щоразу підходять нам, дякують нам, дякують Максиму. І для нас це надзвичайно важливо. І саме завдяки цьому фотопроєкту ми з мамою Максима можемо хоч трішки триматися. Завдяки цим словам підтримки в кожному місті можемо зачепитися хоч за щось, що могло б дати нам сили. Тому для мене це надзвичайно важливо.
Дякую вам.
І хочу подякувати усім, хто відвідав фотовиставку «Небесний фотограф» в Україні, в будь-якому місті. Я дуже-дуже вам вдячна.